Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо Тайну вечерю, звершену Спасителем напередодні своїх страждань і хресної смерті. Під час цієї вечері Господь звершив таїнство, подавши своїм учням хліб і вино, які дією сили Божої стали Його істинним тілом і кров'ю. Стали тим тілом, яке зазнало бичування, розп'яття і смерті, і тією кров'ю, яка була за нас пролита. Сьогодні Господь Ісус Христос встановив таїнство Євхаристії, тобто подяки, в якому ми стаємо причасниками Йому самому. Через тіло і кров Христові, які ми приймаємо і споживаємо, ми єднаємось з нашим Спасителем, у особі якого долучаємось до самого Бога. Вечеря, яку звершив Господь, називається тайною не тому, що вона відбулася у таємному, прихованому місці, але тому, що під час неї відбулась таємнича, незбагненна для людського розуму дія. Хліб і вино, залишаючись на вигляд тими самими, стали за Словом Христовим Його тілом і кров'ю. Апостоли, прийнявши і споживши хліб небесний і чашу спасіння, стали через це причасниками Богові. Прийнявши те, що має вигляд і продовжує зберігати властивості хліба і вина, учні Христові таємничо, незбагненно, але істинно і правдиво прийняли плоть і кров втіленого Сина Божого. Як це можливо? Розум не здатний осягнути, але здатна вмістити віра. Бо незвичайна людина і не просто пророк чи священник, а сам Син Божий сказав про хліб та вино в чаші, що це його тіло і його кров. Всяке Слово Боже є беззаперечною істиною, тому хоча наші почуття бачать і відчувають образ хліба і вина, ми віримо не почуттям, а віримо Христові і через віру знаємо, що стаємо причасниками Його тіла і Його крові. Господь на хресті приніс за нас жертву, Свої плоть і кров, був заколений як агнець, який взяв на себе гріхи всього світу. Але знаючи, що неможливо буде для нас прийняти в їжу цю плоть і кров людські, істинно за нас віддані, у їхньому звичайному вигляді Спаситель таємничо подає, подає їх нам, як їжу для нас прийнятну і звичну, як хліб і вино. Тому кожного разу при звершенні Євхаристії водночас відбувається дія явна, тобто літургія, спільне служіння, але також здійснюється і таємнича дія, незбагненна, невидима, однак реальна. Хліб і вино стають тілом і кров'ю Христа. Особливість Тайної вечері, яку ми нині згадуємо, полягає також в тому, що вона таємничо звершується і в часі, тобто тут і тепер, і долаючи обмеження часу. Бо Христос подає в причастя учням тіло і кров, які принесені в жертву на Голгофі. Подає не лише апостолам у Сіонській горниці, але подає також і всім учням, зібраним на літургії протягом усіх часів. Звершуючи сьогодні, зараз тут у Києві цю божественну літургію, ми не лише здійснюємо спогад про давню Тайну вечерю, ми через віру та силою незбагненної дії Божої істинно перебуваємо навколо трапези у той самий час, що й апостоли в тій самій Сіонській горниці. Ми разом з ними істинно приймаємо хліб Євхаристії та чашу з рук самого Христа. Ми не просто повторюємо ту Євхаристію, не просто згадуємо про неї, але справді таємничо беремо саме у ній участь. Долаючи час і простір, долаючи обмеження, які накладає на нас людська природа, ми завдяки Тайній вечері перебуваємо зараз серед учнів Христових і є учасниками великого таїнства, звершеного задля нас Сином Божим, таїнства жертви, через яку життя безкінечне, життя вічне подається нам. Усвідомлюючи все це, ми також маємо не забувати, що серед учнів Господніх, які зібралися в Сіонській горниці на Тайну вечерю, серед тих, кому Спаситель сам умив ноги, серед тих, кому подано було для причастя тіло і кров Христові, був також Іуда-зрадник.
Він не був вигнаний геть в час таїнства. Але якщо для вірних апостолів участь в ньому була на спасіння, то для Іуди вона стала в суд і на осудження. Тому і ми, дорогі брати і сестри, приступаючи до причастя, беручи участь у Божественній літургії, приймаючи тіло і кров Христові, повинні не лише радіти, що Господь допустив нас до такої великої животворчої спасительної дії. Ми також повинні згадувати і про свою власну відповідальність, про свій обов'язок, прийнявши покликання на трапезу Господню, на царський бенкет з притчі, мати очищений духовний одяг, прикрашений вірою та її плодами у вигляді добрих діл. Бо з великої милості своєї та виявляючи жертовну любов, Христос дає всім нам, вірним християнам, можливість стати причасниками Йому. Але причастя це для нас, однак, стає спасительним і подає вічне життя, а для інших стає суд і осудження, як прийняв його зрадник Іуда. Розуміючи таку духовну відповідальність перед таїнством Євхаристії, ми, дорогі брати і сестри, повинні не віддалятися від трапези Господньої на довгий час через свою неміч та негідність. Навпаки, ми повинні дбати про те, щоб частіше брати участь в цьому таїнстві, яке має бути для нас не виключною подією один чи декілька разів на рік, але життєвою духовною потребою. Як тіло наше постійно потребує їжі та пиття, і без них загине, так і наша душа, і вся наша природа потребує хліба небесного і пиття від нетлінного джерела, тобто потребує споживання тіла і крові Христових на виконання заповіді Господньої. Бо без причастя святих тайн ми духовно зазнаємо того самого, що тіло наше зазнає без їжі і пиття. Ми знесилюємось, страждаємо і ризикуємо загинути. Вітаючи всіх вас, дорогі брати і сестри, з цим святим днем, який ми згадуємо становлення таїнства Євхаристії, бажаю кожному, щоби Господь сподобив нас до кінця нашого земного шляху мати можливість брати участь у Його тайній вечері та неосудно причащатися святих таїн. Амінь. Слава Ісусу Христу!